Проводити важливий платіж, а операція зависає? Або ще гірше, банк взагалі блокує вашу картку? Що робити? Скоріш за все, ви привернули увагу фінмоніторингу. Це канал бухгалтерської компанії buhua. Вже п'ятнадцять років ми допомагаємо розв'язувати як прості, так і найскладніші питання з бухгалтерії та податків. Я Вікторія, і у цьому відео ми розберемося, як вирішити цю ситуацію з найменшими втратами. Що таке фінмоніторинг? Простими словами, фінмоніторинг – це коли банк перевіряє ваші гроші. Звідки вони взялися, куди йдуть, чи все з ними законно та чи сплачуєте ви податки. Це робиться, щоб запобігти шахрайству, відмиванню коштів та фінансуванню незаконних схем. Зазвичай банку важливо з'ясувати дві речі. Перше, чи не порушують ваші дії закон? І друге, чи оподатковуються ваші доходи. Для цього банк може призупиняти операції за вашим рахунком та вимагати від вас інформації щодо походження коштів або вашої діяльності в цілому. Як правильно діяти? Якщо ви зіткнулися з перевіркою банку, у вас є два варіанти. Перший – це ігнорувати ситуацію, нічого не надавати та не пояснювати. Але будьте готові, що банк припинить з вами співпрацю, а у гіршому випадку передасть інформацію щодо вас у правоохоронні органи. Другий варіант – це підготувати офіційний лист і у ньому пояснити походження ваших коштів та природу платежів, які ви проводили. Як це зробити? Відкрийте свою банківську виписку та проаналізуйте операції за цей рік. Ваша мета – зрозуміти для себе сутність кожного платежу, кому та за що ви платили, які перекази робили, хто направляв вам гроші та чому. Найбільш зрозумілі та чисті операції варто використати у пояснення для банку. Для цього ви готуєте лист. Виникає питання, як його скласти. Найперше, ви коротко розповідаєте про себе. Хто ви – ФОП чи звичайна фізособа? Де ви офіційно працюєте? Або ж ви не працюєте, але хтось вас забезпечує. Далі пояснюєте, звідки у вас взялися гроші на рахунку. Тут все залежить від обставин. Заробили як ФОП, отримали в подарунок, щось продали. Головне, зазначайте джерело, яке зможете документально довести. Також важливо пояснити максимальну кількість ваших операцій за рахунком. Від кого та за що надходили гроші, кому ви платили. Чим більше операцій ви поясните, тим краще. До листа необхідно буде додати докази. Ви маєте довести все, що розповіли у листі. Наприклад, ви зазначили, що вам подарували гроші, надайте договір дарування. Якщо вас утримують чоловік, дружина, діти чи батьки, надайте докази, що у них є на це кошти, наприклад, декларації про доходи. Якщо вам переказали кошти друзі, надайте квитанцію. Сказати загально, які докази спрацюють, складно, тому радимо готувати цей лист разом із фахівцем, який розуміється на роботі з банками. Якщо вам потрібна консультація досвідчених бухгалтерів, залишайте заявку на сайті buhua.
Консультуємо всіх від підприємців до звичайних фізичних осіб. Готовий лист ви направляєте на адресу банку. Будьте готові, що банк може поставити додаткові питання та попросити інші документи. Відповідати на такі запити краще новим офіційним листом. Яких результатів варто чекати? Варіантів завжди два. Або лист спрацює і банк відновить з вами співпрацю, або з певних причин банк не захоче бачити вас серед своїх клієнтів. І у цьому випадку ми радимо перечекати. Нехай пройде значний проміжок часу – рік, два або більше. Тоді можна ще раз звернутися до банку з листом, і це дійсно може допомогти. Ставте лайк до цього відео, це мотивує знімати ще більше якісного та інформативного контенту. А якщо є питання, пишіть у коментарях.